Вас усіх, хто дивиться, перед тим, як дивитися наш відеосюжет, велике прохання, друзі, до вас вподобати і поставити лайк на наш YouTube канал, а також сторінку в Facebook ЗРЦ «Назарет». Усі, хто підтримує нашу діяльність. Наша ціль – це Україна буде тверезою, Україна усвідомлена, Україна здорова. Дякую тобі, що ти погодився поділитися досвідом таким.
Да, дякую, що ти теж зацікавився.
Зараз пішла така нова ера, епоха закладок. Розкажи, як ти війшов в цю систему, от, коли ти стикнувся, там, скільки тобі років було, взагалі, як це все починалося?
Ну, взагалі, моє употреблення почалося в 15 років. Наркотики я брав в друзів старших. Ніби в нас була така штука, брав через якісь там руки, через там п'яті руки брав. Ці друзі старші знали баригу і самі до нього ходили і брали в нього наркотик. Але самі нікому не говорили, ніби хто це, що це за людина, не відкривали ніби нікому це, і так самі ніби і за якоїсь вигоди ніби ходили і купували. Але це було, ну, невигідно нам взагалі це робити, бо приносили вже крайоний вес, приходилось чекати дуже довго теж. Бувало по півдня, по цілому
Які найпопулярніші там були вещества?
Ну, спочатку саме найбільше, що ми брали, це шишки і амфетамін.
Угу. А потім?
От, з цього ми починали. А потім це вже якби пішло таке закладочне, більше ніби закладочні такі зв'язки. В наркотики вживалися ніби тільки через закладки. І так само теж там шишки, амфетамін, спайси, єшки, марки, ну і солі в кінці вже.
Це якби цей такий кругообіг був в школі вже, да?
Це було, ну, це було училище. Це було училище, бурса, як називають. В бурсі вже дуже багато хто про то говорив, вже вільно так між собою общалися про наркотики, вже всі ділилися своїм досвідом: опа, я там то вживав, а я там то вже, а я вже під тим був, я там на вечеринках, я там з дівчатками, типу, вже от і то пробував, і то, і вже всі так один одному ніби розказували. І були такі лічності, які вже самі теж вже так трошки на такій системі були, такі теж там, ну, училище, це перший курс 15 років було, це якби з 9 класу вийшов зразу і пішов в училище. Вот.
Чи багато там, ну, велика тусовка була вживаючих?
Да, досить велика насправді. В училищі там, ну, я не знаю, по-моєму, там відсотків 30 було таких, що от вживали іменно алкоголь і пробували наркотики. Були такі, що вже от реально сиділи, такі, що вже постійно вживали, вже там мали якісь зв'язки з баригами, там вже щодня там курили. То це таких, ну, їх небагато було, були одиниці, типу, але серед них, ну, от вони дуже виділялися, їх було видно, там, ну, 15 років, І просто, ну, по людині зразу було видно, по її зовнішньому вигляду, і вона сама навіть про це теж ходила, розпространяла всім, ніби, що через нього можна взяти і отак далі.
А як стикнувся з цією закладочною темою?
Ну, вот, спочатку, як я почав вживати, взагалі, я брав через старших, а ті старші брали в бариг, брали через другі, треті руки, а то може і п'яті. Не знаю, це було нам невигідно, було незручно. Про закладки ми знали зразу, ніби в моїй компанії, там серед молоді, типу, ну, ми зразу знали про закладки, знали, що от є там такі-то і такі-то, типу, сайти, можна написати і, ну, взяти закладку собі, типу, і це набагато було проще. Просто то, що було трошки стрьомно, тому що треба було кидати гроші спочатку, типу, потім іти забрати кладку, кладки могло не бути, ніби у нас, ну, там були такі свої неудобства певні. Але ми так, ну.
Що тебе більше мотивувало війти в цю систему: заробляння грошей чи вживання речовин?
Вживання речовин.
Так?
Вот, ну, продовжую історію далі. Все розвивалося таким чином, ну, ми брали, брали, спочатку за кошти всі скидувалися бандою і брали закладку. І потім от, виявилося так, один барига, ну, в якого ми брали постійно. Спочатку ми не знали багатьох бариг, спочатку ми знали там двох-трьох бариг телеграмних, тобто закладочних, ті, які продають закладки. І більше ми не знали. В них ми і брали постійно. Один з них нам предложив таку акцію, ніби сказав: хлопці, от, є зараз акція, можете за 10 графіті, типу, мого надпису, ніби отримати грам речовини.
Угу.
І от, ну, ми вирішили попробувати. Типу, зразу намалювали, зразу ж, типу, це все зробили, він нам скинув, і все. І, ну, зразу у нас якась така, типу, вообще ейфорія, радість, коротше, дуже сильно появилась. Ми вообще просто якби подуріли від того реально, що можна без грошей, типу, отримати наркотик. І все, йому предложили, ніби давай ще, давай ще. І він погодився, і все. І так, ну, склалося, що от ми почали кожен день це йому робити. І все, так само потім почали писати і іншим тим самим баригам, типу, кому потрібно, кому не потрібно, ніби предлагали їм такий свій піар, типу, давайте ми вас будемо піарити, будемо графіті малювати по районах, ви нам будете давати наркотики. Типу, і, ну, деякі погоджувалися.
Чи бачив ти особисто баригу?
Бачив, да. Вже на пізніх етапах такої вже довгої співпраці деякі бариги зустрічалися з нами.
Тобто тобі вже довіряли, так? Да?
Да.
Які об'єми в тебе були речовин?
10 грам. Ну, не, ну, невеликі, типу, об'єми в мене були.
Невеликі такі, да?
Через те, що, ну, типу, я все вживав. Ну, типу, в мене така історія, ніби на дальніх етапах було, що, ну, бариги вже і не довіряли, типу, мені.
Угу. Угу. Угу.
Ну, особисто мені. В компанії вони багато кому довіряли, але особисто мені, типу, в мене була репутація в Телеграмі, на чатах. І, тобто, ну, багато хто знав, типу, що, ну, в якому я стані просто знаходжуся.
Угу.
Знали мій психічний стан, знали, як я вже, ну, типу, докотився трохи.
Чи ти комунікував там з іншими ребятами, які от, ну, кладмени?
Так, ну як, з іншими кладманами я так не комунікував, тому що от в районі ніби є така тусовка там своя, є компанії, типу, певні, і дуже багато хто ставав кладманом, звісно ж, серед молоді, але всі це скривали, всі це дуже качественно скривали, типу, всі боялися, ніби кожен боявся, що його хтось за це присане, щемане, що будуть вимагати щось. Тому що, ну, в районі як-ніяк там залишалися ще такі старші, типу, ще з такою старою закалкою, ніби що там барижество це там петушина справа, типу, що от, ну, з такими от упередженнями, ніби, і кладчики це чорти, типу, барижеські. І, ну, типу, ну, з них знущалися, старалися, типу, з них збити, типу, нажитися на них нормально. І, ну, всі молоді пацани, коротше, це дуже тщательно скривали, і ніхто навіть, ну, коли хтось ставав кладчиком, не знав. Людина, яка ставала кладчиком, вона навіть від своїх друзів, типу, найближчих це приховувала, щоб ніхто взагалі не знав. Ну, тому що найближчі друзі це, ну, у вживанні, типу, ну, це вже не є такі, блін, довірені особи насправді.
Окей, що, ну, які наслідки взагалі від твоєї діяльності в цій системі?
От поначалу, от коли це все починалося, я собі ходив з друзями, типу, от, як ми тільки там починали там вживати, там перші покупки, типу, кладів, перші графіті, ми собі ходили, уявляли, опа, як це би класно було би бути кладчиком, там за один клад 50 гривень, типу, там, і скільки би там можна було збирати, а за день там їх ж дуже багато можна поставили, ходили собі, типу, такі мрії, типу, розкручували, уявляли, як це прикольно, типу, уявляли собі, що ми би вже купляли там. Але реальність така, ну, вийшла така, ніби, що, ну, допоки я став кладчиком, ніби, я вже, ну, дійшов до такого состояння, що я просто вже, ну, просто я в параної вже був такий, типу, от мені от розкласти, коротше, якийсь маленький, типу, там, заказ, там, 5-10 грам, типу, це мені взагалі составляло дуже великого труда. Я ходив, шугався, коротше, шугався своєї собственної тіні. Я от, щоб одну закладку покласти, я там годину <laughs> стояв на місці, караулив, чи там нікого нема, чи там поліція не їде, чи люди не йдуть. Ну, просто вже, ну.
А чому ти думав, що поліція буде дивитися? Ну, були такі причини думати так, можливо, інформація якась там, що ця система, вона там кимось контролюється. Були такі?
Ну, інформація поступала, ну, конкретно через, типу, напряму через людину якусь я не чув такої інформації, але є такі наркочати. Є ніби чати, де всі районні вживаючі ніби в чаті сидять, переписуються між собою. Деякі там мають якісь ближчі зв'язки з баригами, ну, хто просто ніби там сидить і купляє собі став свій. І туди дуже багато інформації зливалося і про бариг, і про закладчиків, і про інші речі. І, ну, дуже часто було чути, що бариг кришує поліція все-таки. І навіть деякі магазини, типу, потім оказувалося, що це є все-таки магазини поліції же. Ніби що поліція сама же і продає наркотики.
Чи впливала на тебе ця інформація взагалі? Якого там ще була рода інформації?
Впливала, ну, от.
Чи когось там приймали, чи там що от кладчики — це такий розходний матеріал? Чи так це, чи ні?
Крутилося взагалі дуже багато інформації. Зливали інформацію про бариг, про операторів. І про закладчиків так не говорили. Були там, звісно, деякі закладчики, які так вже починали виділятися, які там вже дуже довго працювали, і вони вже запалювалися, типу, їх теж зливали, їхні фотки зливали. Ну і це все, звісно, воно запам'ятовувалося. Типу, я це все бачив, я це все читав, типу, я з людьми спілкувався, ну, і навіть сам бачив цих закладчиків і цих бариг, типу, теж якби бачив і брав, і переписувався, з ним общався. І, ну, ніби в цій всій темі бути, і воно все, типу, мені так запам'яталося, і не знаю, типу, якийсь такий підсвідомий страх, коротше, вироботився в мене, що, ну, типу, мені страшно було ходити з наркотиками навіть просто по вулиці.
Угу.
Я завжди ніби старався з собою наркотики не носити, типу, я їх тримав десь там на місці, де ми вживали, і собі приходив, вживав, типу, йшов собі там тусуватися.
Угу. Ну, як ти себе відчував тоді? На початках як було? Типу, класно, а потім було небезопасно, да?
Ну, перший рік часу це взагалі це була така дуже сильна ейфорія, піднесення постійне. Ну, була якась така навіть цікавість, типу, в тому жити. Мені навіть цікаво було ходити, типу, там дізнаватися про це все, типу, читати, коротше, от спілкуватися з тими баригами. Хоча, ну, ніби особисто ніхто з ними не спілкувався. Ну, там спілкувалися, але так, я рідко спілкувався з ким. Ну, було дуже цікаво, ніби, що це за люди. І взагалі працювати теж було цікаво. Були якісь надії, ніби, що от, я щось досягну, ніби, що я там буду щось мати, якісь гроші там, або якісь зв'язки, ніби кимось стану там через це. Що може там навіть якась надія була, що коли сам стану баригою, ніби буду мати свій телеграм-магазин.
Угу.
Ну, але реальність така, ніби, що я, ну, в моїх цінностях наркотик був на першому місці. І це все я робив іменно не заради грошей, не заради там чогось, типу, щоб щось досягнути, а просто заради того, щоб вживати, типу, щоб комфортно вживати. Крутячись в цій всій системі, ну, просто, типу, так чи інакше, людина має постійний доступ до наркотика.
Угу.
Якщо вона співпрацює, якщо вона там контактує, комунікує з тими торговцями, то вона постійно має що вживати. І, ну, це
А як ти вважаєш, окей, маючи там прямий доступ до наркотика, але його не вживаючи, можна досягти там успіху?
дуже погано впливає на людину. Ну, чесно, залежить, що просто.
Ну, ти в це віриш сам взагалі? Чи можна, якби ти не вживав, що ти там став, я не знаю, там, керівником там магазинів або мережі, може?
Чесно, ні, я в то не вірю. Ну, я якби навіть не вживав, я думаю, що це би рано чи пізно прикрилося, бо то точно. Тому що це все ніби якби.
Ну, це все під керівництвом влади, я так думаю, ніби вищої влади, вже там поліція ніби кришує, а над поліцією ще хтось стоїть, ніби, і це все так іде до самих верхушок, ніби. І я думаю, що от люди, які, типу, такі з низів вибиваються, ну, вони там довго не протягують. Вони ніби або залишаються, типу, хто може просто довший срок там в якихось таких, типу, ролях, ніби там як кладчик, як там оператор, типу, магазину, там, адмін чатів, типу, ну, вони собі там комфортно вживають, вони мають там нормально гроші, вони там собі якийсь такий ніби свій ілюзорний успіх, типу, мають, вони там мають постійно що там їсти, нормально, офігенно вдіваються, мають круті телефони, там на тусовки круті ходять, з крутими людьми спілкуються. Ну, але це все, типу, воно має своє закінчення. Полюбе, рано чи пізно, типу, ця людина вже якби просто ісчерпає ніби свій ресурс, і її вже просто або мінуснуть, або вона сама якось ще їй пощастить, і вона втече.
Чи з поліції в тебе були якісь стички там, чи тебе ловили?
У мене одного разу була така історія.
Поліцаї?
Це ще я так ще, ну, потім прикол тягнув, що поліцаї наламали тріп. Коротше, ми, ну, були вжиті під одною речовиною ейфорічною, ніби, і переносили, типу, вес такий. В друга в трусах було 10 грам шишок, в мене було, ну, в мене так по мелочі було 2 грама шишок в кишені в спортивних штанах, типу, і ще одного друга був грам шишок в кишені. І ми йшли по парку, коротше, по парку був патруль, типу. Патрульна поліція, ніби, яка просто от, тим і займається, ніби вони шукають якусь молодь, ніби, яка вживає, бо це ніби навчальний час, ніби час, коли всі навчаються, а тут якісь, ну, малолетки по парку гуляють, коротше. Ну, ясно, ніби, чим вони займаються. Ну, і поліція просто підійшла, почала, ну, якби, питання задавати, що ви тут робите, чи ви не в школі, ми там, ми гуляємо, щось ми там. Вони, ага, ну давайте, добре, давайте, коротше, обшук, типу, і якщо нічого немає, все, ми вас запускаємо. Типу, вони почали обшукувати нас, і так вийшло, <laughs> що нічого не знайшли.
Угу.
Мені повезло, просто я був, ну, в штанах спортивних, ніби, я витягнув ніби кишені, типу, закладку взяв в руки, ніби кажу, от, дивіться, нічого нема, типу, і запхав назад, і вони повірили ніби на це.
Угу.
Другого обшукали, ніби, ну, в нього в трусах було, завдяки тому, типу, нічого не знайшли.
Угу.
І от, і відпустили нас.
Окей, який окончательний итог взагалі твоєї роботи в цій системі і який ти ну, зробив висновок, досвід, який там?
Одна така стичка. Ну, весь мій досвід закінчився таким, блін, ну, блін, трагічним состоянням, насправді. Ну, я то зараз так ніби згадую, воно так мені трагічно виглядає, насправді це трошки і смішно, типу, насправді виглядає.
А що смішно?
Ну, в районі всі мене називали вже. Ну, називали мене вже всі попаяним просто, типу, всі старші, всі друзі, ніби всі говорили просто, що він же попаяний, типу, що там вже нема навіть з ким говорити, реально, типу. І останні там тижні вживання, типу, мені навіть не було з ким вже навіть повживати. Ну, просто вже не було просто з ким, не, ну, ніхто вже там. Ну, від мене просто морозились, не брали трубки вже просто друзі, типу, бо тому що знали, що я вже вживаю, яку я речовину вживати почав. Я почав потребляти солі, тоді мої друзі ще Ну, всі знали, що таке солі, але якби ще якісь, типу, здравомислі лишалося в друзів, типу, вони, ну, боялися це вживати. Там в кого ще щось було, в когось навчання, хтось там ще, типу, мав відносини якісь нормально, з батьками спілкувався добре. Типу, ну, в мене вже того всього не було, воно в мене якось так швидко, типу, посипалося. І, ну, були такі моменти, що вдома вже було, коротше, неможливо, типу, було знаходитися нормально вдома. Я приходив додому тільки коли вже всі спали, щоб не стикатися з батьками. Ну і звісно, типу, я там вдома тримав наркотики, типу, ну, у мене там постійно там якісь шишки, якісь, блін, марки, єшки, типу, постійно все там валялося десь там, типу, по кімнаті. І, ну, типу, ну, не один раз, типу, там нормальні такі ніби були шишки, ніби там по 5, по 10 грам, ніби там тримав в шафі, типу, ну, і воно запах на всю хату давало. Ну і ніби неодноразово там, ну, мама постійно обшукувала, забирала, там, знаходила, були моменти, ніби. І я з мамою навіть бився, типу, із-за того, коротше, там насильно, типу, забирав в неї назад. І, ну, типу, ну, батьки не могли з тим, типу, жити нормально. Батьки шукали виходу якогось, і, ну, вони все-таки його і знайшли.
Що тебе спасло вообще з этой всей трясины?
Ну, зараз я так згадую, це в основному, напевно, батьки все-таки мене спасли. Батьки звернулися до терапевтів, вони звернулися в реабілітаційний центр «Назарет», звернулися до Віктора Романчука. Тож Віктор Романчук працював з батьками, вони пройшли програму, інтервенцію. І, ну, завдяки цій програмі, типу, батьки мені створювали повністю некомфортні умови. У мене вже в кінці навіть, пам'ятаю, такий момент був, що мама мені телефон розбила. Я от просто, це мій засіб комунікації з баригами, бо мама мені розбила його, типу, це от останній тиждень вживання десь був, чи останні 2 тижні. Якраз. Я навіть не мав просто, типу, як списатися з баригою. Типу, я взагалі ходив такий, коротше, потеряний, типу, без друзів вже, без телефону, такий вообще вже. І вже навіть тоді жити не хотілося, чесно кажучи. І, ну, типу, просто в один прекрасний день я прийшов додому, мені сказали: "Синок, ти все, типу, ми тебе додому не пускаємо, ти або їдеш на реабілітацію, або шукай собі десь інше місце проживання". Типу, от і все. Ну,
Як в тебе з учоби зараз? Ти вчився ну, в училищі, да? Там школа, і що, як зараз дотягуєш?
<laughs> Ну, блін, коротше, я не знаю, це на жаль чи на радість, блін, мені довелось от зараз знову йти в школу. Я зараз вчусь в вечірній школі, в 12 класі. Ну, доганяю то, що я <laughs> провживав, бляха, прокурив.
Окей. Що порадиш нашим глядачам, юним, не знаю, чи желаючим подзаработать деньжат таким чином, знаєш? От, именно кладчики. Там.
Чесно кажучи, в мене якесь таке переконання, якась така є віра, ніби що от люди, які вже пробують цим заробляти, які вже пробують, які вже в це втягуються, що просто прожити цей досвід треба достойно і все. <laughs> Просто вже, ну, прожити до кінця вже і просто робити з цього виводи, винести цей опит, просто побачити наслідки, побачити, типу, що воно дає, і просто, ну, взглянути на то, ніби, і вияснити в першу чергу самому собі, що від життя хочеться, що хочеться від цього життя, до чого я стремлюсь, до чого я прагну, і тоді вже рухатися до цього. Тому що, ну, наркотики — це насправді, ну, мені здається, що ні одна людина не має цілі закінчити в життя від, блін, від якогось, блін, токсичного там, блін, передозу, ну, від якихось таких речей. Або десь, блін, закінчити за рішоткою, або на дурці, під капельницями якимось.
Добре, дякую тобі, Колян.
Та дякую.